Розв'язати систему рівнянь. 3х плюс 4y дорівнює 0, 2х мінус 7y дорівнює 29. Виразимо одну змінну через іншу. Наприклад, з другого рівняння виразимо х через y. Тобто 2х дорівнює 29 додати 7y. У другому рівнянні залишимо все як є, без змін. Виразимо, чому дорівнює в другому рівнянню 1х. Х дорівнює 29 потрібно поділити на коефіцієнт, що стоїть біля змінної х. Тобто в нас 2 помножити на х, 2х дорівнює такому виразу. Отже, нам необхідно 29 тепер поділити на 2, це буде 14,5. І 7 я також ділю на 2, то буде 3,5 y.
Доброго дня.
3х плюс 4y дорівнює 0 у нас. Залишається без змін. Тоді замість цього виразу у нас в х значення ми підставляємо способом підстановки, підставляємо у першу рівність. Отже, 3 помножити на 14,5 плюс 3,5 y плюс 4y дорівнює 0. Рівняння містить дужки, містить одну змінну. Отже, ми розкриємо дужки, помножимо на 3 кожен коефіцієнт. 14,5 помножити на 3. Так, 15, у нас 12, 13, 1, 4. Розкриваємо дужки, то буде 43,5. Додати 3,5, якщо помножити на 3, 3 на 5 – 15, 3 на 3 – 9 та 1 – 10. Отже, 10,5y плюс 4y дорівнює 0. Зведемо подібні доданки. 10,5y зі значенням ми залишаємо зі y. В лівій частині а 43 цілих перенесемо через знак дорівнює, так, буде мінус 43,5. 14,5y дорівнює мінус 43,5, тому y дорівнює мінус 43,5 поділити на 14,5.
Позбудемось від десяткового дробу. Бачимо, у нас у діленому дільнику одне число після коми. У дільнику у нас одне число після коми, тобто помножимо ми і ділений дільник на 10. У нас буде мінус 435 поділити на 145, і тоді y буде дорівнювати мінус 3. Мінус 3. Отже, значення числа мінус 3 – це у нас y. Тепер можемо підставити або в перше рівняння, або в друге, виразити у нас або в вираження, тут, де ми виразили. Ми можемо визначити собі, чому дорівнює х. Якщо замість y запишемо 4 помножимо на мінус 3 дорівнює 0, 3х мінус 12 дорівнює 0, тоді 3х буде 12, а х дорівнює 12 ділимо на 3 буде 4. Отже, пара чисел у нас відповідь абсциса 4, ордината мінус 3.